Новий етап реформування слідчих органів розпочався з моменту прийняття у дві тисячі дванадцятому році нового Кримінального процесуального кодексу України. Незважаючи на ускладнення процедури проведення процесуальних дій, результати цієї роботи відповідають позитивним показникам, які були зафіксовані у минулих роках, адже ці зміни сприяли підвищенню якості роботи слідчих. Так, тільки протягом першого півріччя поточного року слідчими підрозділами міста було розглянуто сімнадцять тисяч проваджень, по десяти тисячах прийнято рішення, півтори тисячі проваджень з обвинувачувальними вироками направлено до суду.
Нагрузка на руководителей и на следователей значительно увеличилась, потому что новый У П К требует от нас э, не только расследования, но и раскрытия. В связи с, с большой нагрузкой, которая в настоящее время есть у следователей, в настоящее время у каждого следователя в среднем по сто, по сто тридцать проваджень в производстве находится. Это прежде всего терпение, терпение. Э, Крайне необходимо повышение своего уровня постоянно, потому что законодательство у нас меняется, и необходимо, чтобы э, постоянно следователи э, отслеживали те изменения, которые происходят в законодательстве, и владели и могли их четко применять.
В умовах нового К П К здійснюється щодобовий контроль за станом реагування на вчинення найбільш резонансних, тяжких та особливо тяжких злочинів, що дозволяє правоохоронцям розкривати їх по гарячим слідам.
В Жовтневом районе города Кривого Рога было совершено преступление, это изнасилование в извращенной форме несовершеннолетнего ребенка, девочки пяти лет. Все, ну, выехали на место совершения преступления, оперативные сотрудники, следователь, отработали нормально место совершения преступления, сразу установили преступника, который совершил это преступление. Уже он задержан. Сегодня мы решаем вопрос об его аресте. Я думаю, будет вопрос решен положительно. И дальше будем направлять это криминальное провадження до суда для того, чтобы ему определили справедливое наказание.
Слідчі органи міста мають свої роками напрацьовані традиції, серед них і визначення кращих підрозділів, і відзначення справжніх професіоналів. Правоохоронці Кривого Рогу, крім професійних нагород, отримали й міські відзнаки. Нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня було вручено Наталії Пенській, старшому слідчому слідчого відділу К М У, та Сергію Купчику, начальнику відділення розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи.
Сложная работа, много работы, но э, мы знаем, что у нас настоящие профессионалы, настоящие честные следователи, которые выполняют свою работу с учетом законов и, конечно, прав и свобод каждого жителя нашего города. Вы нужны законопослушным жителям нашего города. Потому что, как мы всегда говорим, любое преступление, самое главное, это то, чтобы преступник был наказан. Неотвратимость наказания. И это в большой мере ваша работа.
Кубок переможців найкращого слідчого підрозділу цьогоріч виборов слідчий відділ Центрально-міського районного відділу внутрішніх справ.
В среднем на следователя составляла нагрузка э, где-то около трех уголовных дел, направленных в суд. У нас штатное подразделение тридцать четыре следователя, соответственно, ну, в среднем в суд направляется сорок пять уголовных дел, э, примерно где-то на пятьдесят совершенных эпизодов преступлений. Вот. Э, Прекращается каждым следователем в месяц около сорока-шестидесяти уголовных производств. Ну, можно э, нехитрым математическим сложением посчитать, что это около восьмидесяти проваджень в месяц проходит через руки каждого следователя.
Серед професійних нагород та відзнак цього дня були і пам'ятні медалі п'ятдесят років слідчого апарату О В С України та Міліція України «Безпека держави», почесні грамоти міськвиконкому, подяки у службі. Колектив слідчого апарату міста сьогодні складається з молодих та перспективних міліціонерів, серед яких, не дивлячись на складність та небезпечність у роботі, сорок відсотків складають жінки.
Служба в следствии – это не романтика, это тяжелые трудовые будни, бессонные ночи, эм, работа в выходные и праздничные дни. Э, Но в следствии, хочу сказать, э, нет э, случайных людей, э, в следствии работают э, люди по призванию. Э, Также хочу выразить м, э, слова э, благодарности э, нашему руководству. Они оказывают эм, помощь в решении трудных задач, у них за плечами не один год службы в милиции. Мы, как молодые специалисты, берем у них пример. За время службы в милиции приобрела огромный багаж знаний, бесценный опыт работы в расследовании общеуголовных преступлений.
Далеко не кожен може стати слідчим, адже ця професія завжди вважалася найбільш інтелектуальною. Для її досконалого опанування потрібні не тільки глибокі знання у галузі юриспруденції, але й гостре почуття справедливості, вміння логічно мислити, спілкуватися з людьми, розуміти людське горе, бути готовим завжди прийти на допомогу. На щастя, було зазначено на святі, у Кривому Розі працюють саме такі професіонали.